Кінець світла пережили мешканці гуртожитку на проспекті Богдана Хмельницького, 1. Будівля, що раніше належала авторемонтному заводу, майже 20 років безперервно змінює власників. Ті, в свою чергу, роблять усе, аби виселити мешканців з гуртожитку. Його відключають від усіх можливих комунікацій. Жителі стверджують, що їхня будівля – ласий шматок для продавців нерухомості. В ситуації розбирався Антон Мачула.
Мешканці гуртожитку за адресою проспект Героїв Сталінграда 1 звернулись на гарячу лінію 11 каналу з проханням про допомогу. Не перший рік люди живуть там без елементарних умов.
Ни газа, ни тепла уже 17 лет нет. У нас электричество – одна надежда на выживание.
В оселях лише холодна вода. Раніше ця будівля знаходилася на балансі авторемонтного заводу, але протягом 15 років різноманітні приватні власники намагаються виселити мешканців. Спочатку відключили газопостачання, а нещодавно з подачі нового власника фірми «Конкорд Фінанс» в оселях зникла і електроенергія. Ось у такій пітьмі вимушені проживати мешканці цього гуртожитку. З освітлення тут хіба що денне світло. Люди почали мітингувати, аби привернути увагу влади на їхню проблему. Жителі розповідають, що електроенергію їм вимкнули влітку невідомі у масках.
Приехали тремя микроавтобусами в черных, <laughs> ну, как бы формах, в черных масках. Некоторые были с оружием, короче, ворвались, выбили двое дверей, вырезали двери металлические там, где находился счетчик, и отключили свет.
Того разу людей врятувало втручання міської влади. Світло увімкнули, але під час захоплення будівлі озброєними людьми правоохоронні органи не відреагували на виклик. Навіть двоє дільничних, які знаходились у гуртожитку, залишились не при справі.
Не рыпаться. С вашим руководством уже все решено.
У міськсвітлі заявляють, все законно. «Конкорд Фінанс» – власник будівлі, тож і розпоряджатися електроенергією може на свій розсуд.
Мы с ним заключили договор. Условия договора выполняет, предоплату оплачивает согласно условиям договора, показания счетчика предоставляет, претензий к нам нет, у нас к нему нет претензий, да, отключений мы не производили. Почему отключил Конкорд Финанс, нам неизвестно.
Та мешканцям гуртожитку, а їх більше 60, від цього не легше, адже їм у міськсвітлі відповіли інакше.
Вам же собственник добро хочет сделать, на себя переключить договор, ну, на свет, и не будет проблем. Ну и какой он сделал нам добро?
У пошуках допомоги мешканці гуртожитку звернулися до чиновників Шевченківського райвиконкому. Ті обіцяли посприяти. Голова установи влаштував зустріч мешканців гуртожитку, юристів, представників міської ради та прокуратури. І вже є перші результати.
Собственник не выходит на связь.
Вот, так как он вообще не здесь находится, в городе Никополе. Вот, сейчас готовится в суду Бабушкинском ухвала про заборону будь-яких дій со стороны собственника.
Людям залишається чекати на ухвалу суду та повернення світла в їхні оселі. Представники райвиконкому разом із правоохоронними органами обіцяли повернути електроенергію вже цієї п'ятниці. 11 канал слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Антон Мачула, Сергій Гончар, Євген Гисний. Новини 11 каналу.